Громадо. Підтримуйте радіо підпискою, вподобайками та коментарями. Це дозволяє радіо рухатися далі хвилями партизанського ефіру і збільшувати для вас свій простір. Дякуємо. Золота Трупа. Подкаст Радіо Шорти, Радіо Зоопарк. подивіться на цю публіку, яка оточує американського царя. раніше їм доводилося ділитися своїми знаннями про пласку у землю, велич болотяного народця і їхнього володаря. Підступність хохлів американського Ісуса із непристойною засмагою десь в туалеті Маралаго. А тепер вони мовлять про це на увесь світ. Повчають і ображають партнерів і союзників країни, яка колись дала їм притулок. І як апофеоз золотих вмін і знань ведуть міжнародні переговори, встановлюють бар'єри і вирішують долі цілих народів, особливо тих, яких ненавидить ще з часів важкого ординського дитинства. подкаст радіо Шорти. Радіо Зоопарк.